Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 628. Знайдіть значення виразу. Корінь 25 помножити на 9. Є теорема, яка стверджує, що корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Отже, окремо беремо корінь з 25 помножити на корінь з 9. Корінь з 25 дорівнює 5, корінь з 9 дорівнює 3, 5 на 3 – 15. Друге. Корінь 16 помножити на 900. Корінь добутку дорівнює добутку коренів. Отже, корінь 16 помножити на корінь з 900. Корінь 16 дорівнює 4, корінь з 900 – 30. 4 множимо на 30 – 120. Третє. Корінь 0,25 помножити на 1,44. Ту ж властивість використовуємо. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Отже, окремо беремо корінь з 25 сотих, окремо 1,44. Корінь з 0,25 – 0,5, одна цифра після коми. Корінь з 1,44 – це 1,2, адже 12 в квадраті 144. Дорівнює. Якби ми множили цілі числа, 5 на 12 нам би дало 60, але після коми в добутку повинно бути дві цифри. Отже, матимемо 0,6. Четверте. 0,4 помножити на 169 під коренем. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Окремо виписуємо корінь з 4 сотих, окремо корінь 169. І результати перемножимо. Корінь з 0,4 – це 0,2. Корінь 169 – 13. Якби були цілі числа, 2 на 13 дало б 26. Але одна цифра повинна бути після коми. Отже, шістку комою відокремлюємо. П'яте. Корінь 2,25 помножити на 0,9 помножити на 100. Я візьму окремо три корня, хоча можна під цим корнем уже зробити деякі спрощення, 9 сотих помножити на 100, перенести кому і отримати 9 цілих. Але я таки зроблю окремо три корня, так теж можна, можливо, трішки довше.
Корінь з 2,25. Якби це було 225, було б 15, але одну цифру треба відокремити комою. Корінь з дев'ятки 3, але одну цифру треба відокремити комою. Корінь зі 100 – 10. Отже, 0,3 я спочатку помножу на 10, отримаємо 3 цілих, а 1,5 залишу без змін. Якби 15 множили на 3, було б 45, але одна цифра була після коми, адже ми мали десятковий дріб. Отже, 4,5. Корінь 1,96 помножити на 1 соту помножити на 6,25. Запишу у вигляді добутку трьох коренів. Якби було число 196, це було б 14, але ми мали десятковий дріб, отже буде 1,4. Корінь з одинички 1, але ми мали десятковий дріб з двома цифрами після коми, отже буде 0,1. Якби було 625, це було б 25 в квадраті, але у нас десятковий дріб, отже в результаті буде одна цифра після коми. Напевне, спочатку від 0,1 я позбавлюсь, для цього я перенесу кому в числі 1,4 ліворуч, уже дві циферки повинно бути після коми. Ну, а ці два числа помножу в стовпчик. 0,14 помножити на 2,5. 5 на 4 – 20, 2 запам'ятали, 5 на 1 – 5 і 2 – 7, 2 на 4 – 8, 2 на 1 – 2. Додаємо, перекидаємо одиничку. У нас у обох множниках було три цифри після коми, отже, і в добутку також повинно бути три цифри після коми. Останній нулік в десятковому дробі можемо не писати. Отже, відповідь 0,35. Завдання виконано повністю.